Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і це відео у нас присвячено нашим новим наборам незалежності до Дня Незалежності. Звісно, у нас оновилися і в цілому акції в наших салонах майстерності та на сайті, але сьогодні ми сконцентруємося саме на наборах з дуже приємними цінами з нагоди Дня Незалежності України. Одразу скажу, що перше, що треба зробити, це підписатись на цей канал, щоб не пропускати ані такі дайджести, ані наші огляди. Ну і, звісно ж, посилання і на всі набори, і на нові акції є в описі під цим відео. Ну і перший набір у нас для тих, хто хоче, знаєте, так, з ноги зайти в світ двадцятивольтового інструменту Dnipro-M. І це, звісно, наш набір, в якому є двісті вісімнадцятий шуруповерт, к'юшка, акумулятор до нього і зарядочка. Це і так був один з найдоступніших шуруповертів, з найдоступніших комплектів у нас, а зараз він став ще дешевше, тому я вважаю, що цей шанс не можна пропускати. І коштує набір номер один всього дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, а знижка двадцять вісім відсотків. Наш другий набір – це, знаєте, по-справжньому набір незалежності, незалежності від мережі, оскільки у нас тут є ліхтарик такий, акумулятор до нього і зарядка. Окрім такого ліхтарика, в комплекті маємо ще ось такий ліхтарик, який робить по великому рахунку не тільки ліхтарик з акумулятора, а і павербанк. Цілком набор незалежності. Я думаю, що він буде актуальний абсолютно всім, в незалежності від того, чи клієнт ви Dnipro-M, чи працюєте інструментом, чи ні. Я думаю, що це те, що має бути в кожного вдома перед цією зимою. І зараз на цей набір знижка двадцять шість відсотків і коштує всього три тисячі двісті дев'яносто сім гривень. Ну а третій набір поєднує плюси перших двох наборів, оскільки в ньому є і ліхтарик ел ел дванадцять Ultra, і шуруповерт к'юшка на дванадцятивольтовій базі. І, звісно, в набір входить і акумулятор, і зарядний пристрій. Цей набір можна придбати наразі зі знижкою тридцять відсотків, і ціна буде всього три тисячі шістсот сорок вісім гривень. Набір номер чотири для майстрів, які прагнуть незалежності від мережі повністю, оскільки в нього входить болгарка, шуруповерт, зарядка акумулятора. Це такий, знаєте, ready to go, ready to work набір для, в принципі, більшості монтажників, оскільки це основні інструменти для них. І такий комплект можна придбати зі знижкою двадцять вісім відсотків за ціною п'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. У нас вже такий, знаєте, екватор знижок, оскільки ми проговорили чотири з восьми наборів. Що хочу сказати, на чому заакцентувати увагу, що на ці набори незалежності і переважно незалежності від мережі, оскільки абсолютно все акумуляторка. А ще хочу сказати, що на багатьох наших салонах майстерності, якщо не на всіх, є такі, знаєте, окремі столи, де ви можете побачити ці набори вже зібрані, готові для того, щоб ви прийшли, вхопили їх і щасливі з новим інструментом йшли додому. Якщо уважно слідкувати за тим, як наповнюються ці набори, ви можете побачити таку, знаєте, прогресію, де вони просто потихенечку, потихенечку набираються. Як на мене, це дуже класно, оскільки комусь може бути потрібен набір, в якому є все, окрім, наприклад, болгарки. І тут у нас таке рішення також є. І наступний набір не виключення, оскільки він поєднує все, що було в попередніх наборах. А саме і шуруповерт, і болгарка, і зарядка, і акумулятор. Акумулятор, до речі, вже чотирьохамперний, і ліхтарик, як я міг його пропустити. І, звісно, це все треба у чомусь носити, тому кейс також іде в комплекті. Як на мене, саме ця пропозиція зараз виглядає супер вигідно, оскільки його ціна всього сім тисяч триста дев'яносто вісім гривень, а знижка склала двадцять сім відсотків.
Якщо попередні набори у нас для майстрів, так би мовити, широкого профілю, вони підходять там багатьом і монтажникам, і якимось домашнім майстрам, і для людей, які просто хочуть себе якось додати безпеки під час блекаутів, які, можливо, на жаль, будуть, то наступний набір у нас більше вже так, знаєте, спрямований на автомобільних майстрів. І ось чому, бо до нього входить в комплект гайковерт двісті один бі сі компактна, триста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, безщіткова акумуляторна болгарочка двісті один бі сі Ультра, і фішка в тому, що в неї є регулятор обертів, два акумулятора чотирьохамперних, адаптер, який з нашого акумулятора робить і ліхтарик, і павербанк, і, звісно, зарядка для цього всього. І все це разом подешевшало на двадцять три відсотки, і зараз можна придбати всього за одинадцять тисяч триста дев'яносто сім гривень. Ну а наступний набор номер сім для тих майстрів, які вже готові так повноцінно брати об'єкти і ще отримувати додаткові бонуси за участь в клубі ді ем двадцять, оскільки з цим набором ви автоматично потрапляєте в цей клуб. Це, до речі, стосується і шостого набору, і восьмого, який буде наступним. В цей набір увійшли суто безщіткові інструменти. Це двохсотий наш шуруповерт на шістдесят ньютон-метрів, двісті перша бі сі Ультра болгарка, яка має дві швидкості, і, звісно, наш новенький двісті один бі сі Compact перфоратор і акумулятори до них четверочка, шестерочка. Ну і, звісно, зарядка, щоб ці акумулятори заряджати. Знижка на цей набір складає двадцять три відсотки, економія чотири тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, ну і ціна його складає п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень. Ну і наш завершальний восьмий набір незалежності. Я б його назвав таким, знаєте, більше набір для столяра, для людей, які працюють по дереву, оскільки тут багато інструменту саме для роботи з таким матеріалом. І в цей набір входить перше, що ліхтар, і тут ліхтар уже більший з двома додатковими вушками, але він все ще двадцятивольтовий, все ще так само працює. Ідемо далі. Циркулярочка, шуруповерт двісті вісімнадцятий, акумуляторний лобзик, акумуляторні батареї шестірка і четвірка, ручний інструмент, а саме молоток, полотна до лобзика, пилка ультрівська, до речі, у неї дуже крутий і такий, знаєте, акуратний різ. Ну і, звісно, зарядка для акумуляторів. І весь цей чудовий набір подешевшав аж на п'ять тисяч триста вісімдесят вісім гривень. Знижка склала двадцять чотири відсотки і ціна тепер складає всього сімнадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Запрошуємо вас до наших салонів майстерності або на наш сайт за посиланням в описі під цим відео. Також, користуючись можливістю, хочу привітати всіх нас і нашу державу з Днем Незалежності, яку ми щодня продовжуємо виборювати. І в цьому відео я, як і завжди, закличу вас будь-якими відомими вам способами наближувати нашу перемогу. З Днем Незалежності України! На все добре і нехай щастить!